Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ми продовжуємо досліджувати послання апостола Павла до Галатів. І сьогодні п'ятий розділ. Нехай Господь нам допоможе перебувати в Слові, нехай Бог відкриває нам істину. Відкрий своє серце, не забувай підписуватись, став лайк і поширюй Боже Слово. Допоможи розповсюджувати Боже Царство. Продовжуємо читати і роздумувати. П'ятий розділ з першого вірша. Нагадаю, що це лист апостола Павла до церкви в Галатії. Галатія – це була провінція в Римській імперії. Там була церква наполовину з язичників, наполовину приблизно із євреїв, які колись були під законом Мойсея. І вони всі увірували в Ісуса Христа. Павло проповідував, і прийшли проблеми в цю церкву, тому що вони почали вертатися в закон, в обряди, і таким чином почали залишати Ісуса Христа. П'ятий розділ, перший вірш. Христос для волі нас визволив. Тож стійте в ній та не піддавайтеся знову в ярмо рабства. Ось я, Павло, кажу вам, що коли ви обрізуєтесь, то нема вам тоді жодної користі від Христа. Люди почали говорити, що добре, ти спасся, Ісус твій Спаситель, але ти мусиш зробити обрізання. Якщо ти не зробиш цей обряд е, обрізання, якщо ти не обріжешся, ти не спасешся. Але Павло неодноразово наголошує на тому, що нас обрізання не спасає. Людина може бути обрізана, може бути не обрізана, єврей чи не єврей, не має значення. Якщо людина увірувала в Ісуса Христа, вона спасається. Якщо це був єврей обрізаний, і він увірував в Ісуса Христа, він спасенний. Якщо це язичник, який був не обрізаний, він увірував в Ісуса Христа, він спасенний, і не потрібно йому тепер обрізатися, бо він спасенний, Ісус Месія. І свідкую я знову всякому чоловікові, який обрізується, що повинен він виконати весь закон. Хочу нагадати, що закон Божий – це не тільки десять заповідей, які практично усі знають, а це і різні постанови Господні, і так далі. Їх більше шестиста. І Павло каже, якщо ти обрізуєшся, ти покладаєшся на закон, то ти маєш його весь виконати, якщо ти хочеш спастися. Ви, що законом виправдовуєтесь, полишилися без Христа, відпали від благодаті. Дуже серйозно. Павло каже, що люди, які хочуть себе оправдати законом, вони відпали від Христа і залишилися без благодаті. Це може як виглядати?
Я виконую ці і ці заповіді, значить я спасенний. Ти відпав від Христа. Або інколи ти спитаєш людину: слухай, ти спасенний? Ну так, я виконую заповіді ці, ці, ці. Ні, ні, ні. Виконанням заповідей ми не спасаємося, це закон. Вже євреї намагалися спасатися, виконуючи заповіді Божі, виконуючи Божий закон. І вони не змогли спастися. І прийшов Ісус, став під закон, щоби спасти підзаконних. І були люди, які приймали Ісуса Христа, а були люди, які його відкинули. Ви, що законом виправдовуєтесь, полишилися без Христа, відпали від благодаті, бо ми в дусі з віри чекаємо надії праведності. Ми оправдуємось вірою в Ісуса Христа. Ми спасаємось вірою в Ісуса Христа. І будучи спасенними, будучи як ті, хто увірував, ми живемо з Богом і стараємося виростати в святості, виростати в праведності і починаємо виконувати Божі заповіді крок за кроком. Бог нас веде до повної правди, вдосконалює, але вже будучи спасенними. Читаємо далі, п'ятий розділ, шостий вірш. Бо сили немає в Христі Ісусі ані обрізання, ані необрізання, але й віра, що чинна любов'ю. Павло каже, що неважливо, обрізаний ти, не обрізаний. Важливо, чи ти в Ісусі Христі, чи ти є в Христі, чи ти є нове творіння, чи ти народжений від Бога, чи ти спасенний. Бо, як, бо толку з того, якщо ти обрізав крайню плоть, а ти служиш дияволу, а ти грішиш, ідеш за сатаною. Яка різниця, що ти зробив це обрізання? А є людина, яка не зробила обрізання, але вона спаслась, прийняла Ісуса як свого Спасителя, як свого Месію, і вона йде за Христом, починає робити добро, починає виконувати Божі заповіді крок за кроком. Але вона не обрізана. Тому Павло каже, немає значення. Зовнішнє оце. Знаєте, інколи люди дивляться на зовнішність. Не вдягай кульчики, не вдягай, не, не, не нанось макіяж. Чи ти довге волосся маєш, чи коротше, чи в тебе довга спідниця, чи, чи, чи не дуже довга. Вони стараються, знаєте, от зовнішню святість зробити. Звичайно, потрібно мати в усьому мудрість. Знати, де ми знаходимось, куди ми йдемо і в що ми вдягаємось. Але не зовнішність нас спасає, а внутрішнє. Новий дух нам Господь дає, нове серце нам Господь дає. Оце важливо, тому Він завжди боровся з фарисеями. Він каже, ви зовні здаєтесь святими, зовні подивитись, каже, на вас, фарисеїв, все добре. І десятину даєте, і на показ багато молитесь, і постите, і вдягнулися дуже гарно. Но подивишся зверху, Ну, святий, праведний, непорочний. Але, каже, всередині, каже, ви повні е, злоби і е, кісток. Ви, каже, гроби е, помальовані. Люди, каже, ходять по вас і навіть не знають, що всередині ви мертві насправді. Тому важливо, це є нове творіння, нове серце, новий дух, який дає Господь. Трохи розчини квасить усе тісто. Він каже, це, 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 це недобре, тому що прийде людина з такою закваскою, що вам потрібно спасатися законом. І, і ви перекваситесь і залишите Христа. Тому цю закваску треба геть відкинути від себе. Цей закон, законництво, а приймати Ісуса Христа вірою і стояти в вірі. Я в Господі маю надію на вас, десятий вірш, що нічого іншого думати не будете ви. А хто вас непокоїть, осуджений буде, хоч би він хто був. Наприклад, ти повірив, повірила в Ісуса Христа, покаявся, покаялась в гріхах. І ти спасенний, спасенна, народжена згори, отримала Святого Духа, твоє ім'я записане в книзі життя, але хтось прийде і скаже: слухай, а ти суботи не дотримуєшся. Значить, ти не спасенний, ти не спасешся. Або ти не даєш десятину, ти не спасешся. Або, наприклад, ти ще щось там не робиш. Що це виходить? Він починає тебе заводити в закон. Він, він говорить неофіційно, що, мол, Христа недостатньо, потрібно ще щось зробити. А правильно має бути як? Звичайно, потрібно сіяти фінанси на добрі справи. Звичайно, потрібно виконувати Божі заповіді. Але вони не спасають мене. Написано, святий хай освячується, праведний хай робить правду. Людина стає святою і освячується, стає праведною і починає робити правду, а не навпаки. А не навпаки. Діла йдуть за вірою, а не навпаки. Чого ж, браття, мене ще переслідують, коли я обрізання ще проповідую? Тоді спокуса Христа в ніщо обертається. О, коли б були навіть відсічені ті, хто підбурює вас. Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служіть один одному. Це теж дуже важливо. Любов'ю служіть один одному. Тобто Господь нас покликав на свободу, ми свобідні, ми не під законом, ми належимо Ісусу Христу. Але це тепер не означає, що я тільки служу своєму его. Ні. Потрібно служити один одному, робити добро один одному, служити тими дарами, які Господь дає тобі і мені в ім'я Ісуса Христа, розповсюджувати Його царство, проповідувати Євангелію.
Бо весь закон в однім слові міститься: люби свого ближнього, як самого себе. Коли ж ви гризете та їсте один одного, то глядіть, щоб не знищили ви один одного. І далі Павло вчить з шістнадцятого вірша, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш, що ми, християни, народжені згори, повинні ходити за духом. Хочу нагадати, що людина – це є дух, який має душу, живе в тілі. Написано в іншому місці: нехай ваш дух, душа і тіло будуть непорочні, збережені до приходу Ісуса Христа. Тобто ми є дух, ми маємо душу і живемо в тілі. От коли людина помирає, фізична смерть, що таке фізична смерть? Дух і душа залишають тіло. Тобто людина видихнула і не вдихнула. Дух і душа пішли. Або до Бога, або, на жаль, на вічні муки. І він каже, ви повинні ходити за духом. Тобто ваш дух став новий, ви стали новим творінням в Ісусі Христі. То поступайте так, як нові, нове творіння в Ісусі Христі. Ви стали святими, поступайте як святі. Ви стали праведними, поступайте як праведники. Тому що, коли ми спасаємось, розум лишається той самий. Інформація в розумі, в мозгах і так далі. Звички лишаються ті самі. І він каже, ви повинні це відкидати, тому що ви вже є нове творіння. Ви стали святими, ви стали Божими дітьми. То поступайте як Божі діти, то поступайте як діти світла. Нам потрібно обновляти свій розум і своє мислення. Читати, дивитися і поступати так, як нас вчить Господь. Але знову ж таки, не поступки нас спасають, а ми поступаємо як спасенні. Ми не оправдуємося поступками, але ми поступаємо праведно, тому що ми стали праведними. І істинна віра завжди проявляється в ділах. Інколи люди кажуть, я віруючий, віруючий, а подивишся на їхні діла, а він живе як сатана. <laughs> А він вірить в Бога. Ні, істинна віра проявляється в ділах. Звичайно, і праведники можуть падати, але це велика різниця. Коли праведник падає, і коли людина, яка живе в гріху, її навіть совість не мучить. І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла. Тобто поступайте по духу, поступайте згідно того, як вчить Господь, і ви не будете робити то, що хоче тіло. Бо тіло бажає противного духу, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, що хочете. Він каже, дух наш, народжений згори, противиться тілу, тому що тіло тягнеться до гріха. Тягнеться до гріха. Наприклад, сьогодні зранку в неділю мій дух хоче йти в церкву. Він хоче йти на служіння, слухати проповідь. А тіло хоче спати, тіло не хоче встати, тіло би хотіло щось поїсти і ще лежати. А дух хоче в церкву. І чим частіше ми поступаємо по духу, тим для нас це стає звичнішим ділом. І я раз встав, другий, третій.
І ми починаємо поступати по духу. Але це практика, це досвід. Учинки тіла явні. Тіло в усіх однакове. Тіло, воно гріховне. Воно, воно піде в землю. І в тілі є гріх. І насправді вчинки тіла в усіх однакові. Що це за е, діла плоті? Перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до нього. Тобто це все діла плоті, вони живуть в плоті. І нам, народженим згори, потрібно це перемагати. Не давати е, тілу керувати нами. Людина, яка живе без Духа Святого, вона не, вона не народжена згори, не спасенна, вона не може противитись гріху, тому що вона з гріхом одне ціле. Її дух, душа і тіло, вони злиті в гріх, заражені гріхом. І вони живуть комфортно. От пригадуєш, коли ти був в світі, жив в світі без Бога, ти навіть хвалився гріхами. Навіть в моєму деякому, деякому товаристві люди хвалилися гріхами. Деякими гріхами було навіть модно хвалитися, хто чим згрішив. А коли ти став новим творінням, то, новим творінням, тобі вже це, е, як то кажуть, не пасує, і воно тобі неприроднє. І Павло попереджає, що ті, хто чинить таке, не вспадкують Божого царства. Тіло гріховне може завести в ад, може завести в пекло. Якщо часто грішити, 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 давати е, можливість тілу керувати, керувати тобою, тобою, серце ожорсточиться, віра перестане працювати, і людина може зректися Бога і відступити від Бога. Бога можна зректися Ісуса Христа словами, а можна відректися ділами. Написано в іншому місці, вони відрікаються Бога ділами, кажучи, що його знають. Тому це дуже важливо не давати можливості, щоб тіло грішило. Тіло треба приборкувати своїм відродженим духом. А плід духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону немає на таких. Тобто, коли ми народилися згори, Павло пояснює, у нас є дух новий, з Духом Святим в парі з'єднаний, і там є всередині любов, радість, мир, довготерпіння, здержливість, і нам потрібно по цьому поступати. Потрібно молитися, перебувати в Слові, щоб ці плоди більше і більше виростали і проявлялися через християнина, і це є процес не одного дня. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Коли духом живемо, то й духом ходімо. Поступайте по духу, він має на увазі. Не будьмо чванливі, не дражнімо один одного, не завидуймо один одному. Амінь. Це був п'ятий розділ.
І підсумовуючи прочитане, значить, що ми прочитали? Що Павло пояснив, що не треба обрізатися, щоб спасатися. Немає значення, чи ти обрізаний, чи не обрізаний. Важливо, чи ти примирився з Богом і чи ти спасенний. Далі Павло вчить, що потрібно ходити по духу. Раз ми стали новим творінням, святими і праведними, то треба поступати як святі і праведні. І він показав, що, що потрібно приборкувати тіло, потрібно приборкувати гріховні вчинки, які є в кожному тілі. От я навіть про себе скажу. От якщо відкинути молитву, відкинути читання слова, відвідування церкви, слухання проповіді, і так тиждень, два, місяць, три, гріхи вернуться. Плоть візьме силу і, і, і плоть почне грішити. Тому Ісус каже, моліться, тому що дух бадьорий, а плоть немічна. Плоть почне грішити. А як ми кормимо свого духовного чоловіка? Божим Словом, проповідями, молитвою, поклонінням. Ми перебуваємо в дусі і не даємо можливості тілу грішити. Ми тримаємо його в узді. Тому хай Бог благословить. На сьогодні все. Є над чим пороздумувати. Залишився шостий розділ послання до Галатів. Не забувай підписуватись, ставити лайк. Хай Бог тебе збереже від всякого зла в ім'я Ісуса Христа, і нехай Він допоможе нам ходити по духу. Амінь.